Dermal Cosmetics – це студія по догляду за шкірою, де ви знайдете найбільший вибір професійної косметики. Medik eight, Holy Land, Gigi, Transparent, Acnemy, Histolab та інших. Наш лікар-дерматолог підбере найкращі процедури і засоби для домашнього догляду у відповідності до типу та особливостей вашої шкіри. Ми допоможемо вам впоратись з акне, віковими змінами, гіперпігментацією, тьмяністю обличчя, куперозом та розацеа. Якщо ви давно хотіли знайти оптимальний та якісний догляд за обличчям, не накопичуючи зайві флакончики на полицях, ласкаво просимо до студії Dermal Cosmetics. Однак важливо також дбати і про своє тіло. З нашими фахівцями ви забудете про біль напруження голови та спини, целюліт та надмірну вагу, важкість та набряклість тіла. Пропонуємо спробувати надзвичайно ефективні австрійські обгортання Стікс для корекції фігури. Наші масажисти у своїй роботі використовують апарат кавітації і ударно-імпульсного вакуумного термомасажу Drumroll ві нуль п'ять, який безболісно розщепляє жирову тканину, покращує кровопостачання, відтік лімфи. Пропонуємо професійну оригінальну косметику від відомих світових брендів. Гарантуємо швидку відправку, лояльну цінову політику. До зустрічі у Dermal Cosmetics Studio. Чекаємо на вас з нетерпінням.